Сучасна кухня вимагає точності, швидкості та надійності. Конвекційні печі APACH AV043D та 04DC – це ідеальне рішення для професіоналів. Вони мають інтуїтивне управління та багатофункціональний дисплей з розширеними можливостями. Дані моделі підтримують максимальну температуру до 260 градусів та одразу вміщують 4 деки для максимального використання камери. Доступні 5 основних режимів приготування. Звичайний режим приготування, рівномірне підняття температури в камері та можливість додавання пару вручну. Приготування на пару 100% вологи в камері. Комбінований режим приготування працює на максимальних температурах з автоматичним додаванням пари всередину камери. Ручний режим приготування – налаштування параметрів за вашим власним досвідом. І останній режим приготування за рецептами. В цю піч можна завантажити до 100 різних програм. Перед початком роботи пристрій автоматично починає попередній нагрів камери. Основні функції керування – кнопка температури для встановлення необхідного значення, кнопка часу для вибору тривалості приготування, кнопка зволоження для регулювання рівня вологості, вентилятор, зміна швидкості циркуляції повітря, кнопка контролю осушення в камері, LED-підсвічування та кнопка меню. Функція розстійки дозволяє підтримувати оптимальну температуру та вологість для бродіння тіста. Меню циклів приготування дозволяє запускати багаторівневі рецепти. Кнопки вибору програм дають можливість швидко активувати збережені налаштування. Також піч можна підключити до мобільного телефону за допомогою QR-коду. Обидві пічки мають дуже схожий функціонал, проте версія 04DC має режим мийки. Саме це, напевне, відрізняє їх найбільше. В комплекті йдуть аксесуари для підключення води, а позаду знаходиться відповідний отвір. APACH – це вибір професіоналів. Обирайте технології, які працюють на вас.